Візит до даного навчального закладу, можна сказати, що він функціонує, що він мінімально принаймні забезпечений всіми засобами безпеки. Ми в обласній військовій адміністрації приділяємо цьому велику увагу. У нас є питання щодо вивчення і облаштування тут ще додаткового укриття на 300 місць. Відносно виділення коштів, чи будуть вони виділятися із якого бюджету, тому що зараз це питання ще не вирішено.
Завдання було подивитися, провести моніторинг стану проведення освітнього, навчально-тренувального процесу, забезпечення реабілітації дітей і, саме головне, безпечності проведення цього процесу в умовах військового стану під час повітряних тривог. Для забезпечення безпечності в нашому закладі з першого дня війни створено два укриття. Одне укриття у нас розраховано на 120 чоловік, інше на 150. Укриття розраховане таким чином, щоб забезпечити перебування в них учасників освітнього процесу. Але, враховуючи наше розташування в мікрорайоні, в ті часи, коли не ведеться освітній процес, ми надавали можливість мешканцям мікрорайону і іншим відвідуванням укриватися під час повітряної тривоги. На сьогодні вирішено питання таким чином на рівні держави, що під час освітнього тренувального процесу заборонено в укриттях сторонніх осіб. Тому укриття використовується безпосередньо для учасників освітнього процесу, для тих локацій, які у нас розписані по навчальному корпусу і по спальному корпусу. Крім того, укриття забезпечені всім необхідним стосовно медичного забезпечення. Чому? Тому що в кожному укритті є медичний пункт, такий імпровізований, створений, скажімо так, по нормам укриття. Укриття забезпечені, крім того, відповідними засобами пожежогасіння, засобами безпеки, засобами оповіщення. І велике значення надається охороні об'єкту, тому що ви знаєте, який зараз час, і на сьогодні це питання вирішується силами працівників закладу і нашої охорони, яка нас охороняє вночі. Враховуючи, що був недостаток ліжок, ми звернулися в ЮНІСЕФ, організацію по біженцям. Вони нам надали комплект відповідний, ви бачили, для начального і спального корпусу, щоб було розміщено, вони і підлягають і обробці, і дезінфекції ці ліжка, тобто вони не такі затребувані в плані того, що їх треба утримувати.